Утримання Зеленського, Єрмака, Татарова та всіх їхніх прикоритників під назвою Офіс Президента буде обходитися державному бюджету України в 2025 році в астрономічну суму 3,5 мільярди гривень. Аби усвідомити всю астрономічність цієї суми, беремо її і ділимо на кількість днів у році, ділимо на 365 днів. І у нас з вами виходить майже 10 мільйонів гривень в добу. Тобто з державного бюджету України на одну добу утримання цієї наволочі буде витрачатися 10 мільйонів гривень. Сума ще й досі астрономічна. Тоді беремо ці 10 мільйонів гривень, які витрачаються на добу, і ділимо її на 24 години. І у нас виходить 399 тисяч 543 тисячі гривень. Тобто майже 400 тисяч гривень обходиться народу України утримання цієї наволочі за годину. Більшість українців таку суму в 400 тисяч гривень не заробляє навіть за рік. Це переважна більшість українців. Тепер беремо цю суму в 400 тисяч гривень, яка тратиться за годину діяльності цієї наволочі, і ділимо її на 60 хвилин. Ну, скільки ж вони заробляють за хвилину? І у нас виходить сума 6659 гривень. Ну, це вже більш реальна сума. Але нагадаю, що це сума за одну хвилину діяльності цієї наволочі. Тоді нагадаю вам, що, наприклад, одна місячна мінімальна пенсія в Україні становить 2361 гривня. Тобто хвилина діяльності Офісу Президента України обходиться державному бюджету України як місячне утримання трьох пенсіонерів. Одна хвилина їх діяльності. А тепер візьмемо, а скільки ж отримує виплат мама на утримання дитини в місяць. У 2024 році ця сума становила 860 гривень. І це аж цілих 8 секунд діяльності Офіса найпотужнішого з лідерів сучасності. І от скажіть мені, як можна жити місяць за місяць цілий, утримувати дитину за гроші, які з бюджету України витрачаються аж за 8 секунд діяльності Офіса Президента України? Ну що може бути іще потужнішим?
Якось Гетманцев, такий податковий геній Зеленського, заявляв нам, що війна – це коли всі бідніють. Але справжня бідність, збільшення податків, збільшення тарифів, як і війна в цілому, стосується лише звичайних українців. А наволоч і далі продовжує жити своє найкраще життя. Потужне найкраще життя.